Привіт! Мене звати Мартинчук Юлія, я голова Здолбунівської молодіжної ради та керівниця громадської організації «Про тебе і Україну». І в цьому відео ви більше дізнаєтесь про нашу діяльність та про нашу команду. Однією з переваг нашої молодіжної ради є те, що більшість членів є представниками громадського сектору, громадських організацій та учнівського самоврядування. І саме тут ми можемо об'єднати свої зусилля та лобіювати питання молоді на рівні громади, області і розповісти їм про їхні можливості тут та за кордоном.
Привіт, мене звати Олена, я заступниця голови молодіжної ради. Чому я тут? Тому що я хочу впливати на усі рішення, які будуть прийняті щодо молоді у нашій громаді, а також щоб розвивати молодіжну політику.
Всім привіт! Я Надія, комунікаційниця молодіжної ради при Здолбунівській міській раді. І зараз би мені хотілося розповісти про подійку, яку ми плануємо, проводили вже репетицію до неї, це гаївки. Гаївки – це такі старовинні обрядові пісні, які ми будемо проводити у місті Здолбунові спільно з нашою молодіжною радою, міською радою міста Здолбунова та громадською організацією «Про тебе та Україну».
Мене звати Марина, я є членкинею молодіжної ради міста Здолбунів. Я тут, щоб молодь могла розвиватися у своєму місті і залишатися у ньому. Також ми створили телеграм-канал, у якому будуть висвітлюватися різні можливості та події для молоді нашого міста. Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, в яких беремо анонси для цього телеграм-каналу.
Я Іванка, голова учнівського самоврядування Здолбунівського ліцею номер три. Наша молодіжна рада обрала саме співпрацювати зі школами, оскільки у них ми напряму можемо розповісти, чим займається молодіжна рада та чим живе громадський сектор нашої громади, як до цього можна долучитися.
Вітаю! Мене звати Катерина Каланюк. Я є членкиною громадської організації вай ем сі ей Здолбунова, а також членкиною Здолбунівської молодіжної ради. Після низки навчальних подій, навчальних тренінгів, зустрічей з нашими місцевими депутатами ми вирішили більш детально дізнатися про структуру та діяльність міської ради. На даний час ми збираємо інформацію про ті структурні підрозділи, які існують в нашій міській раді, про її керівників, а також необхідну контактну інформацію. І розміщуємо це все на інформаційній онлайн-дошці Міро, таким чином формуючи інформаційний макет нашої О М С.